Пам'ятаєш, Вітя, ти ж міський хлопець, тут не було ж цього флагштока, так?
Не було так.
Це вас, виготовлявся він на вашому заводі. Таратути тоді він називався.
Василь Бондар і Віктор Полтавець із Кропивницького пригадують, як біля пам'ятника Тарасу Шевченку в липні 1991 року, тоді в Кіровограді, встановлювали перший в місті синьо-жовтий прапор.
За рішенням Народного руху України було вирішено встановити тут флагшток з національним прапором. Доручено було виготовити прапор осередку заводу Таратути. Я був головою цього осередку. Зробили бетонну основу. Ну, коли ми перед заходом прийшли, то виявилося, що бетонної основи вже немає. Що міліція пригнала 15 добовиків, суточників тоді казали, вони роздовбали.
Говорить, прапор хотіли встановити до першої річниці Декларації про державний суверенітет України, яку ухвалили 16 липня 1990 року.
Ми 16 липня отут встановили оцей флагшток, який зараз стоїть. Це фактично стаціонарний перший прапор. Хоча прапори по області піднімалися, вже синьо-жовті піднімалися на різних установах. КГБ за цим стежило, хапало тих хлопців, знищували ті прапори. Але тут це офіційно було дано, ну, хоча влада не дала дозволу на встановлення цього флагштоку.
Зі слів Василя Бондаря, у 90-х роках синьо-жовті кольори лякали багатьох людей.
Ти собі почепив значечок, який тоді виготовляли швидше всього там у Прибалтиці, там синьо-жовтий значечок, да, на груди. І на тебе дивилися так і сахалися тебе. Бо ну, ці кольори взагалі були переляком для багатьох людей.
Показує світлину 1991 року, де зафіксували протистояння рухівців і місцевої влади, яка не дозволяла встановити прапор.
На передньому плані представник Петро, забув вже, як його прізвище, да, із міської влади, які нам не дали дозволу на встановлення цієї щогли. Ось ще теж з того саме дня.
Світлини та спогади людей про відновлення української незалежності на Кіровоградщині Василь Бондар описав у своїй книзі «Рух. Початок». В ній описав події з 1989 по 2014 роки. Працював над книгою 15 років.
Народний рух України був тією політичною силою, яка донесла до українського народу необхідність творити свою державу.
Говорить, прояви виборювання національної ідентичності на Кіровоградщині були з 1988 року.
Це все стало можливим тільки з початком перебудови, перестройки. І ясно, що почалися Такі хвилювання національного мислення по всій країні, і в нас в Україні, і в Малій Висці, коли кагебісти раптом серед однієї ночі побачили, що вивісили синьо-жовтий прапор на будинку міліції в центрі містечка, чи, скажімо, там в Олександрівці, в Світловодську.
Каже, з літа 1989 року рухівці почали гуртуватися.
Ми книги розповсюджували, листівки тоді друкувалися, і людям от так було, треба було дойти до умів, до людських, аби вони зафіксували, що це, бо все, що, скажімо, писали про добу Української Народної Республіки, про козацтво, про державу Київської Русі, дуже багато ж було перекреслено, вирізано ножами, ножицями тими керівниками ідеологічними, та, компартійними і так далі. А все це ж воно було, збиралося століттями. Ми робили, проводили, розказували про це на мітингах, робили різні заходи, друкували газету «Думка», яка почала виходити із серпня 1989 року, ще до першого установчого з'їзду Народного руху України. Ну, тобто це була така ідеологічна підготовка людей, народу до того, аби він, цей народ, зміг у 91-му році, 1 грудня, проголосувати за незалежну державу.
Згадує, окрім пам'ятника Шевченку, збиралися біля тодішнього кінотеатру «Комсомолець» у центрі міста.
Рухівці виставляли свій інформаційний стенд. Майже, да, ось тут, ось тут. Майже кожного дня, <clears throat> а особливо по вихідних, ми приносили сюди різні листівки, газети, фотографії і розповідали людям, які підходили, розповідали їм про те, що сьогодні і якою має бути Україна, і які сьогодні події відбуваються в Україні. Ну, те, чого не можна було прочитати в газетах. Бо газети тоді були радянські, партійні, про це не писали у газетах. Але ми могли ці речі на цьому людному місці, це як на перехресті, тут багато підходили не тільки наші прихильники, приходили наші опоненти із міському партії, з обкому партії, які сперечалися, яких теж бувало там, що аж до крику було, і казали, що ми на вас міліцію тут напустимо, щоб вас звідси прибрали. Підходили, цікавилися дуже багато людей. Хтось підходив і радився, хтось нам дякував за це, а хтось і плювався.
Пригадує, дізнався про проголошення незалежності України, перебуваючи у Київській області.
Я себе українцем відчував давно, ще з дитинства, і, звичайно, що я тоді так міркував, що Ніколи я в житті не побачу Україну такою, якою я хотів би її бачити. Я ніколи не думав, що так ці події дуже швидко відбудуться. Я думав, що це розтягнеться щонайменше десь років на 4, на 5 і так далі. А тут воно раз, оце ГКЧБ, яке, ну, комуністична ця влада СРСР, вона прискорила цей процес. Я почув, ну, все зрадів. Минуло 34 роки звідтоді, як була проголошена, ну, відновлена українська незалежність, державність. Це не так багато, але ж ви бачите, скільки за цей час відбулося різних подій. І досі ми її незалежність виборюємо. У ті часи цей процес ішов мирно. І, ну, хоч були там і різні протистояння, парламентська боротьба на місцях там і так далі. Але ж це не порівняти з тим, що в яких умовах сьогодні Україна виборює свою незалежність, так би мовити, утверджує себе як держава у всьому світі. Ясно, що у ті роки ми не мали тих переконань, коли це все починалося. Сьогодні ми маємо, і сьогодні ми набагато потужніші і сильніші, і нас підтримує світ. Тому Україна була, є і буде.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.